Так, зараз об'єднюю сім'ї. Сімейки нуклеусні, тобто забираю маточку зразу від сімейки і формую гнізда. Так, тут, наприклад, маточки немає. Ставлю зразу їм корпус наверх. О, перепрошую, тут маточки є. Ставлю корпус наверх. Так, і тут буду переглядати. Це водночас забираю матку. Зразу маточки підсаджу в сімейки. Треба забрати, щоб підсадити. Так. Це вечір. Це напад серйозний був день. Гнізда я не ліз. Зараз потихеньку вже під вечір починаю дивитися, що до чого. Так. Так, заливають. Ну, розплід відкритий є. Це вже добре. Меду початку таного ще такого нема. Так, ну тут от трошки. Так. Ще не ставлю, бо щоб часом десь не пропустити. Тут так по одній рамці дивитися. Так, тут скру. Так, вже тут ситуація трошки покращилася, більше розплоду, ніж було. Бо заливали, матка не мала де сіяти. Так, дивлюся так швиденько. Так, язички. Два, щоб тягнули, бо взяточок був. Цю поки що так поставлю. Може, десь з цієї сторони маточка сидить. Могла перейти. Напевно, що ні, напевно, я її там пропустив. Але зараз так все одно перегляну.
Можуть ховатися маточки. Так. Тут не бачу. Значить, десь я пропустив. Так, дивимося там, де язичок спочатку. Так краще буде видно. Але сітку тримаю, бо можу десь почати кусати зразу. Так то буде легше мені надягнути. О, маточка. Ось. Маточка. Зразу беру маркер. Собі відкладаю. О. Пара бджілок. Таким чином накриваю і підсовую. Небагато. Так, є. Тепер шукаю маточку. Де вона, де вона, бо її зараз ховатимуть. З маточки беремо маточку, щоб не злетіла. Так, все. Маточку взяли. Цю рамочку зразу ставимо сюди. Так. Так. Беру за черевце. Ну, там, де грудинка, верніше. Ось так. Маркером малюємо. Я ще деколи крило тут чуть-чуть відмальовую, бо згризають. Особливо цей синій маркер тої фірми. У мене і старший згризали, і цей. Так, і тепер маточку випускаю. Все. Ставлю в кишеньку, щоб тепло було. І швиденько переносимо. Так, з язичками на край, нехай відбудовують. Розплід під краєчок сюди. Зараз подивлюся, як воно, чи видно. О, видно. Так.
Ну, я нічим не збризую, не даю їм запах загальний, але бажано би чимось збризнути. Тобто можна сиропом, щоб з валокордином лише чимось, або просто вода з валокордином, щоб вони краще приймали. Так, розплідні поставив з цієї сторони, з тамтої сторони ставлю медові. Тут є в нас медових 4 рамочки. Ну, 3. То пустенько. Так, і таким чином зараз ту всю бджілку витрушую їм у вулик. Три рамочка.